Сьогодні, 29 січня, українці вшановують пам'ять героїв бою під Крутами та їхній відчайдушний подвиг, який кожен з нас має пам'ятати, розуміючи, якою є ціна нашої свободи. На місці бою на залізничній станції, де зараз розміщений меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут, представники органів влади Чернігівської області, громадськості та військового керівництва вшанували пам'ять полеглих. До заходу долучилися начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун, голова Ніжинської районної ради Анатолій Красносільський, голова Крутівської сільської ради Олег Бузун, військовослужбовці Сил оборони України, учасники бойових дій сучасної російсько-української війни та ветерани. Керуючий Чернігівською єпархією Православної церкви України єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній відправив літію за загиблими. Присутні на заході поклали квіти до меморіалу та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після молитви за загиблими героями для учасників заходу організатори провели оглядову екскурсію по меморіальному комплексу. Бій під Крутами назавжди став для українців символом хоробрості, патріотизму і жертовності у боротьбі за державну незалежність. Сьогодні, як і 107 років тому, Україна веде боротьбу за свободу і незалежність і вшановує жертву, принесену українськими захисниками в бою під Крутами. Вічна пам'ять і вічна слава героям!